Озвучують не останні особи держави-агресора такий меседж, що Чернігівська область – це є ісконно російська територія. Озвучили ці, цю, цей меседж російські політики. В голові став герб нашої області, який, ну, відсотків на вісімдесят-дев'яносто схожий е, на герб е, країни-агресора.
Так, депутат облради Григорій Ткаченко розповідає про свою ініціативу щодо зміни герба Чернігівської області. двадцять другого грудня він розмістив на своїй сторінці у соцмережі Facebook допис, в якому висловив думку, що герб Чернігівської області варто вдосконалити, адже він схожий на російський. І на гербі Чернігівщини, і на гербі країни-агресора зображений двоголовий орел.
Я вважаю, що на часі можливо не повністю змінити, може внести якісь атрибути, може якісь внести е, частинки до цього герба, а можливо і повністю треба буде змінити.
Герб Чернігівської області облрада затвердила у липні двохтисячного року. Один з його авторів – кандидат історичних наук, геральдист Ігор Ситий. Він відповідав за наукову частину роботи. Розповідає, за основу сучасного герба взяли варіант сімнадцятого століття – герб Чернігівського воєводства, яке тоді було у складі Речі Посполитої.
Чернігів-Сіверщина – це єдина територія на лівобережжі частині України, яка мала свій історичний земельний герб. Тобто чорний орел двоголовий під королівською короною. Ми вирішили, я це прийнято у геральдиці, у маленькому щитку помістити зображення знака, особистого знака наша, нашого чернігівського великого князя Мстислава Володимировича Хороброго. Цей герб пройшов експертизу в Українському геральдичному товаристві.
Ігор Ситий каже, білий або срібний колір, який є фоном герба, символізує в геральдиці чесність і гідність. А чому саме чорний двоголовий орел, пояснює так.
Є припущення голови Українського геральдичного товариства Андрія Гречила, що, можливо, це пов'язується з традицією візантійської спадщини, а також в противагу московській традиції. Треба зазначити, що це не російський герб, це візантійська спадщина. В самій Візантії ніяких гербів не існувало, бо герб як такий виникає тільки в дванадцятому столітті.
Представник Українського інституту національної пам'яті в Чернігівській області Сергій Горобець каже, нагальної потреби у зміні герба немає. На гербі Росії зображення двоголового орла з'явилося у вісімнадцятому столітті, тобто пізніше, ніж на Чернігівщині. Проте подібні дискусії в наш час – це нормально.
З одного боку, наш герб, зрозуміло, що він давній, історичний, має традиції, які сягають вглиб століть, і наш герб однозначно древніший, ніж герб Росії.
Так, відповідно, начебто питань ніяких немає. З іншого боку, якісь, звичайно, аналогії виникають за рахунок того, що потужна російська пропаганда, що ці російські двоголові орли, вони всюди і всі їх чудово розуміють, уявляють, що це таке.
Григорій Ткаченко вважає, що в зображенні на гербі Чернігівської області потрібно поєднати історичну спадщину і сьогодення.
У мене є пропозиція нанести на герб коня в латах. У тисяча шістдесят восьмому році князь Святослав не багаточисельним військом біля Седнєва розбив половецьке набагато переважаюче військо. І він був, вів бій на своєму прекрасному чудовому коні, який був захищений латами.
Водночас, каже він, кінь в латах зображений на емблемі першої окремої танкової сіверської бригади.
Дуже велику роль в обороні нашого міста відіграла перша танкова бригада. Основну роль. У нас дуже велика кількість знаменитих наших військових.
Григорій Ткаченко каже, питання з можливою зміною герба не варто політизувати, потрібно радитися з фахівцями і проводити громадські обговорення. Чернігівці про те, чи треба змінювати герб області через схожість з російським, кажуть так.
Ну так я тоже на кого-то похож. Так, так что теперь меня поменять или что? Хай буде. Це ста- старовинний герб. Тобто Ну там курица, а здесь орел. Есть разница ж? Орел и курица.
Можливо, й треба, але, але не зараз, може пізніше.
Може, й треба. Бо не хотілося бачити, щоб вони були схожі. Не хотілося б цього.
Я думаю, що більшість повинна вирішити це питання. Можна змінити, якщо є якісь історичні корені.
Але я думаю, він не просто так має е, вигляд цього двоголового орла. Мабуть, є якась історична, е, історичний фундамент. Тим людям, які розуміють, на ць- розуміються на цій темі, ось вони мають це і вирішувати.
Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.